Слава Україні! Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, стрільця-помічника гранатометника дев'ятої парашутно-десантної роти одинадцятого парашутно-десантного батальйону військової частини А одинадцять двадцять шість, солдата Бенца Івана Івановича Васильовича. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимир Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський, двадцять першого квітня двадцять четвертого року.
Пам'ятний лист не допоможе повернути життя героя, тридцятитрьохрічного Івана Бенци. Розуміючи прикрі реалії, віддати шану і провести в останню путь полеглого воїна прийшли близькі, побратими, друзі, знайомі і небайдужі люди.
Бенца Іван народився дев'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у селі Велика Уголька Тячівського району. З дві тисячі другого року проживав у місті Ужгород. Закінчив Ужгородський науковий ліцей. Після ліцею вступив до Ужгородського університету. п'ятнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року одружився з Дужар Тетяною, з якою прожив у щасливому шлюбі дванадцять років. У подружжя народилося двоє діток – дівчинка і хлопчик. Під час повномасштабного вторгнення пішов добровольцем до лав Т Р О. п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року поїхав на фронт захищати нашу державу. двадцять першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року прийшла трагічна звістка, що він загинув в бою на Донеччині.
Не в змозі дивитись в очі близьким героя, священик, стримуючи сльози, промовляв слова, написані в прощальному листі. Кожне речення, які лунали просторами Ужгорода, всі слухали з великим болем у серці.
Дорогий наш Іванко від початку війни рвався, щоби захищати свою рідну землю, і випала йому нагода з честю вступити до лав десантників, до лав тих, що, що належать до тих найвідважніших синів наших Збройних сил. І ми сьогодні низько-низько схиляємо свої голови перед тим його подвигом, перед його великим серцем, наповненим любов'ю до Бога і до своєї рідної землі.
Дружина залишилась без чоловіка, діти без батька, брат без брата і батьки без дитини. Цю біль, яку, на жаль, довелось пережити багатьом українцям, народ не пробачить ніколи. Чин похорону відбувся на площі Народній. Військовим маршем під гімн України побратими провели героя Івана Бенцу в останню путь.